першого липня дві тисячі двадцятого року слідчі Д Б Р вломилися до зенітної ракетної бригади у Хмельницькому та арештували клістрони – елементи систем наведення. Їх виготовляють лише у Російській Федерації і часто привозять по нелегальних каналах. Подібні диверсії слідчі Д Б Р вчинили у частинах П П О на Херсонщині та Одещині.
Им очень нужно было по заказу России узнать серийные номера этих устройств, для того, чтобы потом иметь возможность вычислить, когда эти устройства производились, на какой смене, на каком складе они лежали, кто их смог оттуда вывести.
Але що там кілька бригад? Навесні зупинилося виготовлення твердого палива для ракет. Уряд Зеленського не дав грошей Павлоградському хімічному заводу, єдиному виробнику такого пального. Довелося скоротити шістсот фахівців.
На внешних рынках сырье такое не продается, так как оно военного назначения. А Украина на сегодняшний день находится в стадии войны, и даже наши друзья, товарищи, стратегические партнеры нам это продать отказались.
А без павлоградського палива не полетять нові українські ракети «Нептун» та «Вільха». Можна забути і про концепцію неядерного стримування Російської Федерації. Концепція неядерного стримування Росії передбачає створення власних ракетних комплексів із радіусом ураження п'ятсот і більше кілометрів. На такій відстані від кордону з Р Ф ріка Волга, на якій дев'ять електростанцій. Ліквідувати їх можна протягом п'ятнадцяти хвилин з моменту нападу на Україну. Уся європейська частина Р Ф від Ярославля до Астрахані опиниться без газу, води, промислового виробництва і навіть електрики. А це техногенні аварії, паніка, мародерство, розвал систем управління.
І лише маючи таке озброєння, да, і ним можна загрожувати Російській Федерації. Тобто ви там не робіть того, ми тоді не будемо там розвалювати ваш нехай Большой театр, да, чи там заводи, які під ним сховані.
Если в Украине будет хотя бы две-три дивизии, которые могли бы э, иметь такие виды вооружения, у нас бы гораздо меньше оказывали давление.
І вже багато зроблено. Ще два роки тому взяли на озброєння «Вільху», а буквально на днях «Нептун». Батьком ракетної програми заслужено називають Олександра Турчинова.
Крилаті ракети «Нептун», вони є унікальні, вони можуть бути у вигляді мобільного ракетного комплексу, який вже представлений і проходить випробування, але ж вони можуть бути в морському виконанні.
Ось цей історичний момент. На стрільбах під Одесою у квітні цього року «Нептун» влучає у ціль. Але це старі досягнення, які за інерцією дотягнули до серпня дві тисячі двадцятого. Більше нічого не буде. Зеленський зупинив ракетну програму, обурюється військовий аналітик Юрій Бутусов. Усупереч вимогам чинних оборонних програм у дві тисячі двадцятому році не передбачаються закупівлі великої партії ракет «Вільха», не передбачаються фінансування програми «Нептун». Рівень управління у секторі безпеки і оборони просто кричуще некомпетентний. Йде фальшування на всіх рівнях інформації, де бажане видається за дійсне. Юрій Бутусов, військовий аналітик.
Они считают, что если, ну, просто перестать стрелять, это же любимая фраза нынешнего верховного главнокомандующего, то если просто не стреляют, то зачем нам ракеты повышенной дальности?
Називаємо речі своїми іменами. Ракетна програма потрібна, щоб бути готовим воювати з Росією. І якщо саме цю програму скорочують, то це означає, що нашу армію готують до того, що прямого е, масштабного зіткнення із Збройними силами Російської Федерації не очікується. А от на якій підставі воно не очікується, особисто в мене викликає, ну, м'яко кажучи, запитання.